Чому моє мирне серце, яке народилось любити, не може у вільних грудях під сонцем свободи жити? Чому материнське серце, що діток добра навчає, тепер із війни нечесної синів своїх виглядає? Чому те жіноче серце, що ніжно і палко кохає, не може у парі жити, а плаче і важко зітхає? Чому те палюче серце, що мріями в небо злітає, тепер із землі вогненної каміння гаряче збирає? Те серце, що вірші писало про жагу життя і кохання, тепер пише кров'ю народу, святої землі страждання. Тепер моє серце люте, ненависті повне і болю, воно москалів проклятих за вітром розвіє по полю. Тепер моє серце знає, свята перемога близько. І мріє воно, і чекає, героям вклоняється низько. Серця українців різні, серця українців відважні, коли вони всі єдині, у орків немає шансів.